І сьогодні Джей Ді Венс дав велике інтерв'ю телеканалу Fox News, де говорив про те, що він допускає, що ані Україна, ані Росія не будуть задоволені результатами врегулювання війни за посередництва Сполучених Штатів Америки. Однак вважає, що переговори варті зусиль, навіть якщо це не спрацює. Тобто вони допускають, що переговори можуть бути безрезультатними. І каже, що дійсно США прагнуть врегулювати війну в Україні з урахуванням поточної лінії фронту. Дуже хотілося б, звісно, щоб Трамп саме притримувався такої позиції і щоб цього обміну територіями, про яке, власне, і говорив очільник Білого дому, не було. Але віце-президент США Джей Ді Венс сказав фразу, яка фактично множить на нуль усі зусилля Сполучених Штатів Америки у підтримці України і справедливого завершення цієї війни. Втім, за справедливість Білий дім Трампа ні разу конкретно не говорив. Венс наголосив на тому, що вони більше не фінансують війну в Україні. Американці стомилися відправляти свої гроші та свої податки на фінансування цього конфлікту і каже, ми хочемо досягти мирного врегулювання. Але враховуючи те, як росіяни продовжують обстрілювати прифронтові регіони і завдавати ударів і по тиловим регіонам України, намірів Путіна про припинення війни сьогодні, до прикладу, західна преса не фіксує. Ми то це абсолютно чудово розуміємо. І чим далі, тим більше повідомлень про те, що саміт Трампа і Путіна не завершиться підписанням мирної угоди та завершенням війни. І цей процес справді може бути тривалим. Але, як каже Венс, треба спробувати. Тим часом сьогодні зробив заяву у Європейському Союзі і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Ці дні він мовчав, а сьогодні сказав, що сподівається на прорив у мирному врегулюванні в Україні після зустрічі Трампа і Путіна. Каже, що тисне на Трампа, аби той ввів санкції проти Росії. Наголошує на тому, що миру можна досягти, якщо у саміті Трампа і Путіна буде приймати участь і Володимир Зеленський. Також він анонсував розмову із Трампом телефоном, він хоче з ним поговорити про те, як має бути завершена російсько-українська війна. І говорить, територіальні питання не повинні обговорюватися або навіть вирішуватися в обхід європейців і українців. Так от, але вбачає, що Європа буде затягувати цю війну і робити все можливе, аби виснажити Росію. Те, що робив свого часу Джозеф Байден. Тобто Європа сьогодні управляє цим конфліктом. Росіяни ж продовжують тероризувати цивільних в Україні і атакувати на фронті. Сьогодні вдарили двома кабами вони по Запоріжжю. Росія вдарила по нещодавно відремонтованому автовокзалу. На цю хвилину, коли я вам записую відео, відомо вже про 12 постраждалих, під завалами можуть залишатися люди. Також вибухи фіксували і в Херсоні, і в інших регіонах прифронтових. Тому, друзі, хто дивиться мене з усіх куточків України, я знаю, що багато глядачів, не ображайтеся, якщо я не згадую якийсь регіон. Це не тому, що не хочу, а тому що інформації дуже багато, багато повідомлень публікую і в себе в телеграм-каналі.
Це публікують і інші засоби масової інформації, тому все це знаходиться під пильною увагою, але, враховуючи об'єми інформації, складно переказати абсолютно всю. Виділяю найосновніше. Також сьогодні дрони вперше долетіли, але вже українські, до Республіки Комі та атакували Ухтинський нафтопереробний завод. Комі, яку ми практично не чуємо, яка дуже далеко від європейської частини Росії навіть, сьогодні опинилася в центрі уваги всіх світових ЗМІ, оскільки за 2000 кілометрів долетіли безпілотники до нафтопереробного заводу. На цю хвилину вам не можу підтвердити, що вони кудись влучили, але, до прикладу, учора, коли безпілотники СБУ атакували Єлабугу, де виготовляють шахеди, то сьогодні вже фіксують супутникові знімки ураження двох складів. Тому в будь-якому випадку, друзі, атака по нафтопереробних заводах, військово-промисловому комплексу Росії навіть за 1,5-2 тисячі кілометрів одним-два дроном – це також дуже важливо. І сьогодні відбулася дуже цікава і знакова подія. У нас, схоже, з'явиться ще один партнер у підтримці війни проти Росії, і цей партнер нещодавно був партнером Москви. Мова йде про президента Азербайджану Алієва. Я вам не розповідав, але ви, можливо, вже читали чи бачили, що в останні дні росіяни активно б'ють по об'єктах, які належать компанії «Сокар». Азербайджанська компанія працює в Україні вже дуже давно, і вона продає тут в переважній більшості світлі нафтопродукти. Тобто вона працює в енергетичній сфері. Але не лише. Якщо ви знаєте, то окей, якщо ні, то повідомляю, що ми навіть постачаємо тепер за допомогою «Сокар» нібито азербайджанський газ до України. Чому нібито? Тому що Азербайджан закуповує газ і в Росії. Але за даними видання Caliber Ace, у розмові Алієва і Зеленського сьогодні прозвучала фраза про те, що Алієв обурений дуже ударами Росії по об'єктах Сокар, які належать фактично йому, тому що в Азербайджані править клан Алієва, і йому це не сподобалося. І, зокрема, от нещодавно був приліт по нафтовій базі Сокар в Одесі. І, як пише видання, про яке я щойно говорив, Баку готує відповідну реакцію. Вона полягає в тому, що якщо росіяни продовжать удари по їхніх об'єктах на території України, то Азербайджан почне розглядати питання про зняття ембарго на постачання зброї для України. Звісно, великими об'ємами зброї Азербайджан не похизується, але сам факт дуже важливий. І сьогодні Алієв провів офіційно телефонну розмову із Зеленським і офіційно засудив удари по об'єктах Сокар в Україні.
Алієв вперше прокоментував цілеспрямовані атаки Росії на об'єкти в Україні, свої фактично об'єкти. Про це повідомляє офіційний сайт Азербайджану, і це вже не перекази якихось ЗМІ з усією повагою до роботи журналістів, а конкретно офіційна позиція президента Азербайджану, який в серйозному конфлікті сьогодні із Росією, і якого до певної міри стримує сьогодні Ердоган. Але така заява і така позиція Алієва, особливо після підписання мирної угоди із Вірменією у Вашингтоні, вона дуже важлива.